Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами створюємо ось таку весняну квіткову композицію. Для роботи нам необхідно один аркуш кольорового картону, у мене світло-зеленого кольору, клей, ножиці, пензлик, фарби, простий олівець, лінійка, втулка від паперового рушника чи туалетного паперу та шкарлупки із фісташок. На початку беремо картон і розрізаємо його напополам. Нам потрібна буде тільки половинка аркуша. Далі втулку від рушничка паперового я розрізала напополам, також я буду використовувати тільки половинку. Потім цю половинку також розрізаємо напополам. Для чого це необхідно? У нас буде половинка листочки, а половинка стебла. Одну половинку ми розфарбовуємо в зелений колір. Можна розфарбувати і знаружі, і зсередини. Другу половинку ми розрізаємо напополам та також розфарбовуємо з обох сторін зеленим кольором. Та залишаємо висихати. Доки висихає одна сторона наших втулок, ми беремо шкарлупки із фісташок та розфарбовуємо їх в будь-який колір. У мене буде три квіточки одного кольору, ви можете вибрати будь-який. Для того, щоб не замазати собі пальчики, ви можете одягнути на одну руку рукавичку. Коли розфарбували ви вже всі фісташки, залишаємо їх просохнути. До речі, декілька фісташок розфарбуйте з іншої сторони, не зсередини, а зверху. Коли втулки висохли з однієї сторони, ми їх розфарбовуємо з іншої. Потім беремо простий олівець і лінійку, відмічаємо приблизно по 5 мм, можна навіть менше, та розрізаємо кожну втулку. Спочатку ту, яку ми не розрізали, це будуть наші листочки, звичайно, їх більше виходить, можна вирізати їх меншу кількість, та стебла.
Потім розміщаємо всю свою композицію на картоні та приклеюємо. Для того, щоб приклеїти всі елементи вашої композиції, краще використовувати клей ПВА, термоклей або суперклей. І щоб наші листочки були трішки яскравішими, я їх розфарбувала всередині та зробила серединки. Їх можна зробити навіть з пластиліну жовтого кольору. А внизу я оздобила бантиком свій букетик квітів. Ось така весняна композиція в мене вийшла. На все добре, до побачення!